Що, друзі, з сумом змушений вам повідомити про те, що Ніколаєнко Валерій Вадимович, мій колишній викладач з футболу, з кафедри футболу, просто прекрасна людина, помер на шістдесят шостому році життя внаслідок боротьби з важкою хворобою. Скажу чесно вам, звістка мене все-таки шокувала, хоча, між нами кажучи, я, напевно, розумів десь підсвідомо, до чого воно йде, сам стикнувся колись з такою проблемою зі своєю мамою. І деякі подробиці він не говорив мені, хоча ми там мали розмову три тижні тому. Деякі подробиці, які я дізнався від його дружини, від його доньки, отакі дрібнички, знаєте, але все-таки наштовхували мене на думки, що у нього все дуже і дуже погано із здоров'ям. І я навіть боявся подумати, що це фініш, але, на жаль, так сталося, що вкотре нагадує нам, наскільки нетривалим, швидким є наше життя і наскільки змістовним воно було у того ж самого Валерія Ніколаєнка. Валерій Ніколаєнко, ви знаєте, він людина був, ну, надзвичайно добра, це, я думаю, і так, напевно, було б зрозуміло, да, раз я про нього відео знімаю, але е, людина, до якої завжди можна було подзвонити з будь-якими проблемами, футбольними, нефутбольними, запитати поради, він завжди казав: дзвоніть, є якісь питання, не стісняйтесь там, і так далі, і тому подібне. Плюс, е, що стосується його професійної діяльності, він написав безліч книжок, безліч літератури, і люди, які хоч трохи цікавляться глибше футболом, ніж там просто подивитися його з екрану телевізора, вони помітять, можуть помітити, що якщо ви задаєте якусь тему з футболу, да, написано там українською, російською мовою, я маю на увазі літературу нашу вітчизняну, то ви можете помітити, що, ну, в першу чергу вам в Гуглі буде викидати праці саме Валерія Ніколаєнка. От такою людиною він був. Шкода, Царство Небесне, Валерій Вадимович, ми будемо вас пам'ятати.